Десантники у скорботі, мужні із стальними м'язами, але з гарячим серцем. Вони вкотре вшановують пам'ять своїх побратимів. Обоє хлопців загинуло на війні. Бійці кажуть, важко втрачати друзів, а особливо там, коли гради та кулі літають над головами.
Якщо старше командування про нього нічого поганого не може сказати, відправляє автобус, навіть з маленькою жменькою людей, то вже щось значить про ту людину. Він дійсно щира, гарна людина був, піднімав настрій і взагалі фізично здоровий, розвинута людина був.
Вона не вірить, що сина вже немає, просто не хоче вірити, що її дитину забрала ворожа куля. Тарас загинув півроку тому, але мама не може оговтатись і досі. Сумує за татом і маленька донечка Оксанка.
Мого сина нема. Я хочу, аби всі матері молилися і дуже молилися, навіть дуже молилися. Кожен день, і рано, і ввечері, я не знаю як, але має якось то статися, щоб наші сни би ми не ховали вас, би нікотра мама вже більше не плакала. Тяжко, навіть дуже тяжко, особливо, якщо Оксанка маленька плаче ввечері і хоче тата. Я скучаю, бабо, каже, як я скучаю за татом. То є страшно, то є дуже страшно, най Бог борони, би то ніхто не знав, ніякі мами би то більше не знали.
Гордість сім'ї. Володимир на Майдані відстоював незалежність. Коли ж почались військові дії, медик за фахом замість скальпеля на фронті був із зброєю в руках. Його батько сьогодні стримує сльози, а в серці гордиться за сина.
Щастя мати таку дитину, бо то є щастя, то ми його називали небесний сонячний хлопець, який приносив лише радість. Але, напевне, щастя не може тривати дуже довго. І Господь забрав його до себе, вкривши наше життя сумом печалі, але і великою, великою гордістю, що ми змогли виховати такого сина.
Тарас та Володимир навчались в одному коледжі у Самборі. Тут на пам'ятній дошці їх увіковічнили усміхненими та молодими.
Вольному же і невольному.
Хлопці-побратими не хочуть війни та крові, але за волю, за спокій кожного і надалі боронитимуть державу.
Це все так не закінчиться, тому що, дасть Бог, ми вернемося по-любому назад. І ми ще й з тої влади спитаємо, чому так? Чому нема допомоги хлопцям, іменно коли потрібна допомога?